Тікали ми, зразу їхали під Лозову, у Панютіне. В общежитті нас поселили, то ми там у Панютіному прожили все время з ним.
Угу. А повернулися колись?
Ну він, оце тільки, мабуть, не знаю, ну як освободили, ми приїхали, оце ж у батьків там трохи син поремонтував кришу, бо там і сарай розбитий.
А батьки теж тут жили, так?
Да.
Да? Угу.
Поремонтували. Ну, а тут що він каже, ма, ну що я тут зроблю? Я тут нічого не зроблю.
То, що це наше.
Ну, нам хочеться мати надію, що до зими ми будемо жити вже всі вдома, тому що ми нікому ніде не потрібні.
Нам нікуди більше. Ми це попробували на собі паї.
Нас дуже багато.
Кожен займався землею. У нас в кожному дворі, майже в кожному дворі, стояв трактор, стояв комбайн, сівалка, ну все було. Люди не сиділи, руки не зложили і не чекали.
Та навіть якщо в тих, що не було цього всього, вони у нас
Ми працювали, село наше працювало. Я вважаю, що в нас зараз гарно. Це набагато вже краще, ніж там.
Ну, а медицина нам потрібна, тому що в людей стреси усіх, це одне психолога обов'язково.
Угу.
Та стріляли, ми в дворі були, стріляли. Я не знаю, що воно прилетіло, ні звука не було, нічого. Як ми цілі остались, я не знаю. Вся ударна волна пішла на хату. Розбило коридорчик, розбило вікна, хазяйственний двір.
Юля, отнеси до куми, пожалуйста. Я сейчас приду, заберу. Отнеси до Олі, пожалуйста. Додому?
Ну, от он згоріло там, не знаю, чим би попало. Ні вікон, ні полу, нема, ні до нічого.
Фосфором, мабуть. О, тетя Таня, на тобі ключ. На пам'ять. Хату свою замикать будете.
Так він навіть не поржавів.
Так подивіться, як новий.
Угу.
Можна дублікат зробити.
До чого?
Двері заберете.
Скажімо так, випадково ми знайшли це село, але випадковості я не вірю. І спочатку ми приїхали з невеликою гуманітарною допомогою перевірити, чи насправді тут така жахлива ситуація. Те, що ми побачили на власні очі, да, це підтвердило, що тут немає жодної вцілілої будівлі, немає електрики вже майже рік, немає газопостачання, ну, повна гуманітарна катастрофа. Потім ми привезли один великий вантажний бус, це біля 2 тонн гуманітарної допомоги. Там були продуктові набори, теплі речі, ковдри, спальні мішки і таке різне було. І сьогодні з мобільною клінікою ми ще привезли 2 вантажних буси гуманітарної допомоги. Це знов-таки це продуктові набори. Скажу, це приблизно десь продуктових наборів десь 2-2,5 тонни, десь так.